Дощі, грози та туман. Така погода очікується в Україні на цьому тижні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 8 жовтня, дощі йтимуть у Сумській та Харківській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та похмура з проясненнями погода. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Прохолодно буде у північних областях, там вдень всього від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. На всій решті території країни буде трішки тепліше від плюс 17 до плюс 21 градусів. Вночі у західних областях від плюс 4 до плюс 9 градусів. На решті території країни вночі від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 9 жовтня, дощі литимуть лише на Закарпатті. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. Вночі буде від плюс 7 до плюс 12 градусів. У четвер, 10 жовтня, дощі йтимуть у Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму. На решті території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день незначний 3-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 8 до плюс 13 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!